Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна. Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо.